Привіт, малята! А хто мені скаже, яка пора року зараз? Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Кольорове і яскраве, запашне, смішне, цікаве. Пора року літо сама прекрасна пора. Тепло, гарно, зелено. І сьогодні ми з вами будемо малювати дерево абрикосу. Шановні матусі, будь ласка, намалюйте діткам дерево. Зараз ми за допомогою губки будемо малювати крону дерева зеленою фарбою. Набираємо на губку фарбу і просто штампуємо. Дерева влітку зелені, гарні, яскраві стоять. Ось таке гарне дерево вийшло в мене. Але ми сьогодні малюємо абрикоску. Абрикоси у нас жовтого і помаранчевого кольору. Малювати ми їх будемо за допомогою пальчика. Набираємо на пальчик фарбу і ставимо відбиточки. Які гарні, здорові абрикоски у нас з вами виходять. Подивіться, яка гарна абрикоска у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!